Роботи йдуть на роботу. Здавалося, що вічна проблема з пошуком роботи – це конкуренція серед людей. Але тепер з'явився новий гравець. Американці створили андроїдів, які працюють на сортувальній лінії, виконуючи завдання швидко, точно і без жодних проблем.
І оце от, не, не, не ходячи на оці набридливі туалети, да, і перекури.
І перекури.
А, але якщо з роботою не складається, завжди можна піти іншим шляхом. І отут от роботи нам не конкуренти. Наприклад, чоловік побив, побив світовий рекорд, склавши і запустивши паперовий літачок всього за п'ять секунд. І прослави. Нормально взагалі? Я тут місяцями кожної п'ятниці запускаю паперові літачки, і що? І де світова популярність?
Слухай, завтра будемо дивитися, скільки в тебе на це виходить часу.
О, точно.
Так?
Да. А, а зараз дивимось наші абсолютно дивовижні сюжети, що ще дивного відбувається у світі. Просто зараз.
У США роботи навчились працювати на сортувальній лінії. Балерина встановила рекорд на квадроциклах. Чоловік склав і запустив паперовий літачок за п'ять секунд. Поліцейський зупинив безпілотне таксі за порушення правил дорожнього руху. Це новини, які справді вражають. Якщо ви думали, що конкуренція на ринку праці і так занадто висока, у нас для вас погані новини. Тепер роботи не тільки забирають рутину, а й освоюють нові професії. Американський стартап представив своїх андроїдів, які працюють на сортувальній лінії, відбираючи потрібні предмети з потоку посилок. І це тільки початок. Уявіть величезний логістичний центр, де сотні тисяч пакунків мчать конвеєром. Замість людей, які втомлюються, помиляються, інколи випадково загублять вашу посилку з Китаю, працюють гуманоїдні роботи. Вони не страждають від перевтоми, не йдуть на перекури, головне, не скаржаться на зарплату. Цей робот аналізує предмети, розуміє команди і навіть здатен визначати, що їстівне, а що ні. У випробуваннях він розкладає продукти, прибирає посуд і передає яблуко. І це лише початок його кар'єри. Здається, ці роботи незабаром зможуть з'явитися не лише на сортувальних лініях, а й у цехах, на складах та навіть у магазинах. Балет – це про витонченість, грацію і екстремальні трюки на квадроциклах. Саме так. Сирійська балерина Яра Хдайр увійшла у книгу рекордів Гіннеса, виконавши шпагат на двох рухомих квадроциклах та проїхавши у такій позі чотириста сімдесят метрів. Рекордний заїзд відбувся в Об'єднаних Арабських Еміратах, де Яра разом з двома пілотами вирішила кинути виклик законам гравітації. Квадроцикли рухались зі швидкістю не менше п'яти кілометрів на годину, а сама Яра не могла триматись за щось руками, лише балансувати на ногах. Таким чином вона хотіла продемонструвати, що балет – це не тільки сцена і пуанти, а ще й сила, витривалість та абсолютний контроль над тілом. І їй це вдалося.
Здається, всі ми в дитинстві складали паперові літачки, але Девід Раш зробив це так швидко, що увійшов до книги рекордів Гіннеса. Він зробив з паперу літачок і запустив його у політ всього за п'ять цілих дванадцять сотих секунди. Це новий світовий рекорд. Девід вирішив перевершити самого себе. Його попередній результат складав шість цілих п'ятнадцять сотих секунди, але він зміг зробити це ще швидше. Фішка рекорду – це не просто швидкість складання, а точність рухів, яка дозволяє літачку не розсипатися в повітрі. Цей літачок навряд чи отримає нагороду за красу, але для мене він найпрекрасніший у світі, адже він доводить, іноді швидкість і точність важливіші за ідеальну форму, поділився Девід Раш. Уявіть ситуацію, поліцейський зупиняє автомобіль за порушення правил, підходить до водія, а там нікого. Саме така сцена розігралась на вулицях Сан-Франциско, коли автономне таксі порушило П Д Р. Поліцейський помітив, що таксі рухається по зустрічній смузі, та, зупинивши автомобіль, офіцер замість водія побачив лише порожнє сидіння. Автомобіль автоматично опустив вікно та зв'язав офіцера з оператором підтримки компанії. Схоже, що в майбутньому поліцейським доведеться не лише перевіряти документи у водіїв, а й навчитися спілкуватися з автомобілями напряму. Можливо, наступним кроком буде видача штрафів через чат-боти?